Вітаю! Хочу вам сьогодні показати колоду, яка має певну таку цікаву історію появи в моїй колекції. І я дуже сумніваюся, що ви взагалі коли-небудь раніше бачили цю колоду. Такі шанси є, але вони невеличкі. Я цю колоду побачила на Ютубі в одному відео, де тарологиня показувала свої колоди, вже які не можна просто вільно купити, тому що вони вже давно не видаються. І саме там з'явилася ця колода, і я закохалася просто з першого погляду. Перед тим, як я вам розкажу цей такий трошки мелодраматичний сюжет, <laughs> як на мене, я вам коротко розкажу про назву і особливості, тому що це, як мені здається, одна з найгарніших з одного боку колод в моїй колекції, а з іншого боку, це колода, мабуть, найгіршої якості, яка взагалі може бути для видання колод. В першу чергу я хочу показати вам книжку. Книжка ця не просто книжка, тобто ви думаєте, мабуть, що тут детально розписані аркани. Ніфіга. Тут ви бачите, до речі, назву Таро нової зірки. І це journal, да? Journal, тобто це записник, який йде до колоди. Є певні колоди, які видаються з такими записниками, де ви можете пропрацьовувати колоду, залишати свої нотатки. Подивіться рандомно на цей записник. Оце вся інформація, яка є по карті. Ну, от я вам рандомно ще так, на якійсь ще карті. Ось. А решта все це типу сторінки, де ви можете вести свої нотатки. Але ви бачите, якої якості тут папір. Тобто, якщо тут писати, не дай Боже, ручкою, то, ну, я думаю, що буде просвічуватися і неможливо буде з іншого боку читати, що буде написано з іншого боку. Тобто папір для цього не пристосований, палітурка також не пристосована, тому що це проклеєна книжка, її нормально, в принципі, розкрити не можна через це. І якщо ви будете її розкривати, вона буде просто розвалюватися на окремі сторінки. Ну, тобто, зроблено, аби було. Це по-перше. До речі, якого року це в нас видання? Це в нас 2004 рік. Так. І самі карти. Видавці явно не знали, що карти видаються на певному виді картону. От це така додаткова карта. <clears throat> Це дуже м'який картон. Я навіть не знаю, чи ви бачите, що він трошки навіть світиться отак от. Ну, тобто тут це просто такий товстий папір. <laughs> Якість, я навіть не знаю, що це за якість картону. Я спочатку, дивлячись на розмір, подумала, може це як поштові картки. Та ні, поштові картки зазвичай робляться на більш цупкому картоні. Тобто це такий дуже тонкий, гнучкий картон, не пристосований взагалі для того, щоб бути картами. Далі, ну ось починаємо з дурня. Подивіться на ці рамки. <laughs> Нафіга вони потрібні колоді, я не розумію в такому обсязі. Ну і подивіться на зріз. Оце в такому вигляді ця колода, по суті, продавалась. І вона йшла без коробки, вона просто була запакована в плівку. І не дивлячись на таку її жахливу якість, а також на помилки в нумерації старших арканів, тому що ви бачите, що дурень у нас під номером 1, і далі всі номери карт старших арканів, вони зміщені. Тобто в нас колесо фортуни не 10, а 11 і так далі. Тому ви розумієте, <clears throat> попри все це, я просто закохалась в цю колоду, і я не могла її не придбати. І ось я вам зараз розкажу мої пригоди, як я її купувала. Отже, справа вся ця почалася якраз рівно рік тому. Це був серпень, кінець серпня, десь, по-моєму, як би це не було на День Незалежності України. Чомусь от я пам'ятаю, що це десь в районі Дня Незалежності було. Я дивилася YouTube, і одна тарологиня показувала свої колоди, які, ну, колекцію колод, яких вже немає у вільному продажі, тобто які треба купувати вже або там на eBay, або просто, ну, десь з рук. І от в неї промайнула саме ця колода, і це був той момент, коли, от ви знаєте, вона тільки прибрала колоду, стала показувати інше, ставиш відео на паузу, ідеш в інтернет і починаєш шукати, а де ж її можна купити. Тому що прям я її хочу прямо зараз. Я бачу, що вона поганої якості, але зображення карт мене просто полонили. Я провела в інтернеті спочатку кілька годин, я так не знайшла ніяких слідів транзакцій, тобто купівлі-продажу ні в Фейсбуці, там, де я зазвичай купую, продаю колоди, ні на eBay, там можна перевіряти транзакції, які вже колись там мали місце. Ну і взагалі інформації про цю колоду практично не було. Знайшла я один лише старий форум, десь часів 2005 року, де трошки обговорювали цю колоду, і все. І більше, ну, ніби її не було. І я починаю гуглити інформацію про художницю. Художниця в нас Еріка МакГінніс.
Вона живе в штаті Айдахо, і вона є художницею, ну, була на той момент, коли створювалась колода, типу штатна художниця якоїсь агенції, яка працює на НАСА або є частиною НАСА. І вона спеціалізувалася на той момент, ну, я так розумію, досі вона спеціалізується на малюванні космосу, планет. Оце саме от її сфера якби інтересів. Малює вона акрилом, і от весь її живопис – це акриловий живопис. І от це невеличке видавництво Indigo Eyes Book, воно зробило, по-моєму, було два наклади цієї колоди. Перший, потім або того ж року, або наступного року був другий, але обидва були в такій жахливій якості, як от ця колода, яку ви зараз бачите. Розуміючи, що я ніде не можу знайти цю колоду, а мені прям приспичило, ну, буває, у мене було кілька разів таке, коли я просто <laughs> закохувалась в колоди з першого погляду. Я знаходжу сайт Еріки МакГінніс, і там в неї є форма, контактна форма. Я через форму пишу, що добрий день, я така-то, така-то, побачила вашу колоду і просто закохалась, можливо, у вас є якийсь авторський зайвий примірник, який вам не потрібен, я можу у вас її придбати. І авторка мені на наступний день або через день, я не пам'ятаю, але доволі швидко відповіла. І вона написала, що так, скоріш за все, в неї є додатковий примірник, і їй треба трошки часу пошукати його, і вона мені відповість. Проходить десь тиждень, вона мені відповідає, що, на жаль, в неї є єдиний авторський примірник, додаткових інших ніяких немає, хоча вона думала, що він є хоча б один. І тому, на жаль, вона не може мені нічим допомогти, і вона б хотіла залишити цю одну колоду в себе. Ну, вона так написала, що якщо я передумаю, я вам, типу, дам знати. Але я, ну, не готова цю колоду віддати, тим більше, що, ну, якби вона так написала, що я... А, ні, це вона потім написала. Все, на цьому завершилось. Потім ще пройшов якийсь час, і... Я написала їй, ну, дякую, я вас розумію, тому, типу, але якщо передумаєте, я тут. Проходить ще який час, ну, теж в районі тижня. І вона мені пише, що вона скоро відвідає свою маму, і от в неї у мами може бути якраз додатковий примірник цієї колоди, і вона запитає, якщо мама не проти продати цей примірник, то, можливо, вона якби його мені продасть. Ну, я вже така, знаєте, мені дали надію, і я дуже в такому піднесеному настрої кажу, так, звичайно, я буду дуже вдячна вашій мамі, ну і все таке. І знов проходить там, може, тиждень, може, півтора. І нарешті вона мені пише, що так, вона була у мами, вона взяла оцей додатковий примірник у мами, мама погодилась його продати, і ну, вона якби може мені продати цю колоду. Ми доволі швидко домовились про ціну. Я, до речі, дуже боялась через те, що у нас так затягнулася переписка. Іноді, знаєте, люди можуть, ну, я з цим стикалася на Фейсбуці, от коли люди продають колоди, що іноді тягнуть час для того, щоб завищити ціну. І в мене така думка промайнула, що може бути цей варіант, а я мала певну стелю цінову на цю колоду, тобто я не готова була віддати всі гроші світу за неї. І у мене завжди так буває з колодами, особливо які вживані, от я купую, або ну не вживані, але старі видання. От у мене завжди є певна стеля цінова, яку я не переступаю. І в цьому випадку було так само, і я так, знаєте, отак от переписувалася, думала, ну хоч би <laughs> це було в межах допустимих. І насправді це було дуже в допустимих межах. Так, вона коштувала мені дещо дорожче, ніж звичайні колоди, які зараз доступні на ринку, але це не була якась захмарна ціна. І ця колода приїхала до мене зі штату Айдахо. Тобто це колода, яка була у мами цієї художниці, і яку та погодилась, милостиво погодилась мені продати, за що я дуже-дуже вдячна. І авторка, по суті, прислала мені цю колоду, і там у мене в книжці є записочка від неї. І також авторка написала, що в неї є думки про перевидання цієї колоди, хоча вже, бачите, 20 років пройшло. Я вважаю, що ця колода вартує того, щоб її перевидали. Як ви, може, помітили або ні, вона зроблена за кроуліанською системою. Тут використані ключові слова, які використовуються в кроуліанській системі. Це, до речі, це вже, мені здається, я поставила тут щось. Якусь фігню. Як ви бачите, колода ця мною не використовується саме для ворожінь. Ну, тобто нею дуже важко користуватись в такому вигляді. Я маю плани на те, щоб її обрізати з часом, але взагалі-то у мене план її відсканувати і зробити робочу версію для себе. І я вже трошки почала <laughs> працювати в цьому напрямку, хоча я не володію фотошопом, у мене є там якісь базові графічні редактори на компі, є програма для сканування. Ну, не все так просто з цим, але я не хочу, поки я не зроблю нормально відскановану версію цієї колоди, нею користуватися, щоб не було ніяких там пошкоджень на поверхні карт. І деякі карти мене тут просто зачаровують. Наприклад, тут ця дев'ятка дисків, вісімка дисків. Я не знаю, я просто закохалася в цю колоду, коли вона прийшла. Ви просто не уявляєте, якою я була щасливою. Так, тут є певні особливості у зображенні арканів. Авторка явно дуже любить синій колір. Він тут, можна сказати, провідний. Він тут є практично на всіх картах. І кожного разу, коли я думаю про цю колоду, я думаю про такий насичений синій, десь отакий синій колір. Він тут багато де. Або оце поєднання кольорів, трійка мечів. Сірий, сіро-блакитний, темно-сірий, розіп'ята така квітка. І всюди, майже на кожній карті є якась планета. Десь вони всюди є, тобто художниця не відходила від своєї улюбленої тематики космічної, і всюди вона зображує ці планети. Подивіться, яка шикарна п'ятірка мечів, мабуть, одна з моїх найулюбленіших взагалі. <laughs> Розлом в землі, розбиті мечі, біла, біла ганчірка з кров'ю і небо, або це захід сонця, або схід сонця, коли вже небо стає помаранчевим. Шістка мечів, сімка. Є, от, наприклад, деякі карти, як оця, які у мене не викликають особливого ентузіазму, але більшість карт мені дуже подобаються. І на всіх десятках, якщо ви звернули увагу, зображене оце дерево, дерево життя, і завжди якась історія відбувається за участю або в присутності цього дерева.
Ось він. Улюблений синій. І король, і королева мечі у нас з цим кольором. І остання масть жезлів. Дуже незвичний вибір кольору для тузу жезлів. Цей фіолетовий. Ну, який, ну фіолетовий колір, це дуже дивний. Двійка жезлів теж така синя. Трійка. Я думаю, що в якомусь з наступних відео я вам покажу свою першу спробу відтворити цю колоду в тому вигляді, в якому я б могла нею користуватись. Також я потім вже, коли я зроблю нормальну скановану версію цієї колоди, я хочу обрізати цю, але поки що в мене немає гарного інструменту, мені треба купити гільйотину нормальну. І поки що я, чесно кажучи, зажимаю на неї гроші, тому що це недороге задоволення, хочеться купити нормально, тому що така більш-менш дешева в мене вже була, і вона мені довго не прослугувала, на жаль, там дуже швидко покривилося лезо, і це дуже <laughs> фігово, коли ти бачиш поступово, як десь там на пів міліметра, на міліметр починають зрізи бути нерівними. Це, ну, такий потім геморой це виправляти, тому я думаю, що це питання часу, гільйотину я куплю, колоду цю обріжу, але чи буду я нею користуватись, це теж питання, тому що, ну, цей картон, він не, мені здається, він не пристосований для користування. Але поділіться своїми враженнями. Чи на вас вона теж справила таке враження, як на мене? Тому що в мене от цей такий потяг до неї був, ну, буквально з першого погляду, і він поки що і залишається на такому рівні. Тобто я просто в захваті від неї, і реально для мене це одна з найгарніших колод моєї колекції. Хоча в мене багато дуже гарних колод, про це, мабуть, треба зняти окреме відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!